Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, яка істинна причина самотності у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є така проблема. Яка істинна причина самотності? Дійсно, дуже серйозні проблеми. Тут вийшли карти. Вас водять за ніс, в омані. Любові нема. Дуже сильно дурять, обманюють, використовують, постійно чекають вигади якоїсь від вас. Що можна взяти із людини? Емоції, фінанси, статеве життя. От вижимає. Любові тут нема. Просто вийшла карта в голові. Чоловік показано. Ну, може бути і жінка, але над вами як грають в ігру. Скажіть, вищі сили допомоги. І сльози. Дуже люблять, щоб ви плакали. Угу. Одна агресія. Це треба припинити. Іде Верховний суд. За всі ваші страждання, все, що вам робили. Все повертається ворогові. Більше вам не треба страждати. Убирається повністю весь негатив. Убираю, заперечую весь негатив. Убираю, заперечую. Заперечую. А тут постійно можуть давати якісь обіцянки, і ви щось очікуєте. От постійно очікуєте, зараз стане краще. Може, людина вживає навіть алкоголь, бути залежною від чогось, може і ігроманія даже бути. І ви постійно чекаєте, і коли ж Може, вам виділять якийсь час. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую, убираю. Прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Уберіть весь негатив, всі біль, сльози, страждання. Більше немає ловушки, більше не можуть втручатись у ваше життя без вашого дозволу, заважати вам бути щасливим, щасливою не зможуть. Убираю всю агресію, виймаю всі страждання, негативні програми, анулірую, більше нема жодного негативу. Це буде все сказане, здійснено, так буде. Убираю всі біль, сльози, страждання. Відкриваю дорогу на щасливу долю. Буде все сказане, здійснено. Давайте подивимось, чи лишились ще якісь перешкоди на дорогах на любов. Яка ще може бути причина самотності? Що відбувається? <clears throat> Тут втручається жінка, агресивна жінка, яка заважає, вона змінює. Ви тільки-тільки, може, налагоджуєте якісь відносини, може зустрітися людина дуже хороша. І тут зміни, підміну роблять, хороше ваше хороше забирають собі, а вам лишається нічого, руйнується все. Заперечу ще, може, якщо дивляться чоловіки, то вас розглядають, от, може, ви зустрінете або зараз зустріли жінку, вона дуже така алчна, практична, вона вас розглядає, більше немає почуття, холодна дуже людина, тільки для того, щоб ви їй допомогли фінансово і відкрили двері або просунули по роботі. Ви не отримуєте ні емоцій, ніякої Да, більше вас можуть використати як трамплін для роботи. Така жінка. І ви в пригніченому стані після кожної зустрічі з такою жінкою. Тут чоловік просто як вижатий лимон, і немає енергії. Апатія, нічого не хочеться робити. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всю магію, негативну програму, негативну убираю. Всі привороти, мороки знімаю, переклади, обміни, подміни убираю. Відкриваються дороги на щасливе життя, на щасливу долю. Більше немає жодної причини для самотності. Буде так. Хороші карти. Тут буде кохання, іде людина. Це може бути, коли ви поїдете десь в дорозі. Просто в дорозі. Може, навіть на роботу будете їхати і зустрінете кохання в дорозі. Або може ця людина до вас приїхати. Може, новий сусід. От просто переїхала людина. Тут вийшла карта, що людина може бути або військова навіть. І врятувалась. Можуть люди, коли переїжджають, переміщаються з місця, де було зруйновано щось, як починає нове життя. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на кохання, на любов, на другу половину, друга, на все життя, вірні почуття. Буде так і так є. Більше немає жодних перешкод, дорога відкрита. На щастя, на щасливу жіночу долю, чоловічу долю відкритий шлях. Перекриваю. Більше не можуть заважати. Перекриваю. Знімаю всю магію, всі втручання, маніпуляції. Більше над вами ніхто не може знущатись. Отсікаю ворогів, отсікаю всіх, хто зраджує, всіх підступних людей. Отсікаю, одвертаю. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, захист міцний. І вдень, і вночі захищайте ворогів, одведіть, одверніть і повністю відновлюю все, що стягували. Повертаю вам назад. До вас іде ваша щаслива доля. Буде так і так і є. Відкриваю шлях дорогу на щасливу долю, дорогу відкриваю. Буде все сказано, здійснено, так буде. Так, і є питання від глядачів. Це стосується, чи витримає наш шлюб, брак? Скажіть, вищі сили, чи витримає брак, чи збережеться брак того, хто питав, чи витримає наш шлюб, чи буде надалі із своїм чоловіком людина, яка питала. Це може питання також програтись у всіх, хто дивиться відео. Якщо схожі проблеми, воно теж може вас допомогти. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи витримає брак, чи буде надалі бути із своїм чоловіком людина, яка питала це питання. Скажіть, допоможіть вищі сили. Так. У вас тут буде, не витримає ваш брак. Ви не зможете жити з цим чоловіком. По-перше, він зрадник. Дуже багато зроблено болю. Це не припиниться ніколи. Це буде так продовжуватися. І ви вже вирішили, ваша проблема тільки фінансова, я так бачу, ви не будете разом. Тут надалі йде, що якийсь період самотності, як ви будете відновлюватися, і дуже гарна буде робота. Гроші, робота і ваш проєкт, може власна справа, ще нове житло Переїзд, і ви самотні, ви не вдвох. Це Верховний суд. Вам дуже багато років, може 10 років робили боляче. Тому йде Верховний суд. Ще, може, було фінансове якесь насильство навіть, що постійно мало грошей. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи збережеться оцей брак? Чи це буде розлучення? А вас не роз... Вам важко розлучитися? Тут постійна гра з вами. Людина дуже жорстока, вона сварка, дуже серйозна, сильна, така, може, навіть з фізичним насильством і побиттям речей. Тоді примирення. Без причини ви абсолютно ні в чому не винні. Абсолютно ні в чому не винні. Тоді вас заманюють, кажуть, що вас люблять, дуже сильна любов, а тоді знову, як головою об землю, б'ють. Скажіть, що робити? Ага, присутня ще третя особа, якась жінка, яка постійно, ви би пішли вже давно, але вона постійно робить магію, робить так, щоб ви були разом. Це може бути ваші бабусі, ваші мами. Вони думають, що треба бути у парі, що без чоловіка неможливо жити, що хороший чоловік багатий, і ви зможете бути разом з ним багаті і щасливі. Заперечую весь негатив, убираю. Убираю всі біль, сльози і страждання, катування, гвалтування, все лихо, убираю всі зради, убираю з вашого життя, повертаю назад. Тому, хто чинить злочин, хто робить негатив, буде так і так є.
Скажіть, допоможіть, чи збережеться цей шлюб? Так, ну, тут неможливо його зберегти. По-перше, виходить постійно, що буде так, як вирішить цей чоловік. З ним тільки він може розлучитися. Ви тут не маєте змоги нічого робити. Дуже страшно. Знімаю всі привороти, мороки, негативні програми, убираю, анулірую повністю. Заперечую весь негатив, убираю. Ви прив'язані. Так, дивіться, тут треба в голові дуже чітко зрозуміти. Так, такі склались такі обставини, що ви мусите бути із цим чоловіком, але в голові собі будується план, як піти. І треба робити постійно, ну так, на картах якимсь чином звертатися за допомогою, щоб захотів сам розлучитися, щоб вас покинули. І вам треба це розглянути в себе в голові, бо, не знаю, це якийсь капкан, постійний капкан. Вирватись дуже важко з цього. І я бачу, що тільки ця людина, чоловік, він може з вами розлучитись, ви з ним не можете. Чому тут важко дуже? Ну, це і зрозуміти іншим людям важко, але ви розумієте. Так. Ще вам допоможе інша людина, до вас іде чоловік, який допоможе вам. Але ви переїдете, ви будете жити окремо. Хоча, може, ще буде як не розлучені, але живете вже окремо. Ви вже зараз розлучені, у вас в голові чітко стан розлучення. От. Ну, це саме головне, до речі. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу жіночу долю.
Друг з дитинства вас дуже любить, є людина, яка вам допоможе. Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців, від духу роду. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Перекриваю. Більше ніхто не може втручатися, заважати. Бути щасливим, щасливий той, тому, хто питав. Відкриваю дороги на щасливе життя. Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Більше не можуть втручатись, заважати, продовжувати жити без агресії. Убираю всю агресію, відсікаю, повертаю всі біль, сльози, страждання. Все лайно, що робив ворог, повертаю назад. Більше не зможуть маніпулювати, більше не зможуть лихо робити. Як тільки починається агресія, втома дуже сильно наступає, втрачає повністю всю енергію, силу, свідомість втрачає, більше лиха чинити не зможе. Буде так і так є. Відкриваю всі шляхи, дороги на щасливу долю. Буде так і так є. Головне почати з цього розкладу, головне почати і в голові вирішити для себе, що ви самотня людина, що це не любов. Тут я не побачила жодної карти любові. Великий маніпулятор, агресор, неможливо існувати. Давайте подивимось далі наступне питання. Цей же, від цієї ж людини питання, чи зможемо виїхати за кордон на постійне місце проживання? Чи, можливо, ви поїдете самі із дітьми? Угу. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи можливо виїхати за кордон, тому хто питає, на постійне місце проживання? Чи це буде переїзд сама із дітьми? Да, у вас вдасться переїхати. Це буде постійне місце проживання. На постійне місце проживання і Ви будете самі. Це буде розлучення. Ви розлучитесь. У вас уже все кінчено з цією людиною. От. Ще не переживайте дуже сильно, ця людина не буде сумувати ні дня. Тут вийшла карта, що присутні інші жінки. Інші жінки. Дуже сильний егоїст. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, з дітьми на постійне місце проживання. Це дійсно буде. Да, ви будете з дітьми. Про це краще не розповідати. Особливо про те, що постійне місце проживання, що ви не будете вертатися. Взагалі вийшли карти, що не говоріть зайву інформацію нікому. Не близьким, не подругам, не родичам, нікому. Це все має бути таємно. Таємна операція. Дуже таємна. Ще ви не будете там самотні. Це буде інша людина. Чи буде втручатися? Ну да, оце свої плани не розголошувати. Тут вам постійно вставляють палки в колеса. Заздрість дуже сильна. І навіть оцей чоловік заздрить. Заперечую повністю, убираю весь негатив, всі негативні програми, убираю. Ну це буде не швидко. Не швидко. На це піде час. Ну, саме головне у вас це розлучення. Це саме головне. Повертаю всі негатив, біль, сльози і страждання, зраду. Тому, хто робив, виймаю весь негатив. Більше не болить, загоюю серце, висушую сльози, більше немає страждань. Всі переживання убираю, повертаю назад. Ну, треба перехреслити повністю всі ці відносини. І не страждати, усвідомити.
І все дуже хороші карти. У вас має бути все добре. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на переїзд, на постійне місце існування життя. Тому, хто питає, відкриваю дорогу на щасливу долю. Перекриваю. Більше немає страждань, відкритий шлях на щасливу долю. Убираю повністю. Всі мороки знімаю, всі перешкоди на дорогах убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю тому, хто дивиться відео, близьким людям і тому, хто питає. Більше немає перешкод, дорога відкрита. Буде так і так є. Так буде все сказане, здійснено, так буде. Так що усвідомлюйте, програвайте багато разів ці картини. Оце все треба закреслити. Тут нема любові, немає дружби, любові, нічого нема. От. Так що можна періодично переглядати оце питання ваше і просувати, допомагати вам. Угу. Да, вам потрібна допомога і не будьте, не розповідайте нічого, будьте дуже таємничі. Тримайте таємницю, особливо про свої плани. Добре, на цьому я буду завершувати. Хочу нагадати, що можна записатися на прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Отак, як ми зараз дивились, воно може теж дуже допомагає і можна переглядати, і кожен раз буде чистка працювати. От ще. Так, і хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Робіть, будь ласка, допомагайте. Одна, 2 гривні, 10 гривень, хто скільки зможе закривати збори на автівки, на дрони, на лікування. Пам'ятайте це. Також бажаю вам бути завжди у парі, щоб ви були щасливі у відносинах, щоб ви любили, вас любили, ви насолоджувались спілкуванням, щоб була гарна людина поруч, яка вас підтримує, яка бажає вам щастя. От, і тепла.
На цьому я завершую. Так, дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!